Не пий, не кури, не зв'язуйся з певними людьми. Хочеться пожартувати, але ні. Я люблю курити, я люблю пити. Що там ще є? Починаємо.
Охарактеризуй себе трьома словами.
Гарний, кмітливий, розумний. Ну, три – це занадто мало, треба більше.
Ну, може, ще додати.
Ну, <clears throat> обаятельный, интересный. Ну, 5 пускай буде.
Добре. Якби джин дав тобі загадати три бажання, що б ти загадав?
Перше, щоб зникла Росія, а потім пляшку пепсі та цигарки.
Яке найбезглуздіше доручення коли-небудь тобі давав бос?
Приходити на роботу.
Дійсно, для чого він тебе це просить? Яку музику ти слухаєш?
Активно. Мені подобається активна музика.
Активно. Що протилежне слову напроти?
Тут.
Тут?
Ну, це перше, що мені прийшло на думку.
Хто ти?
Хто я?
Угу.
Я річ мавпа. <laughs> 9 чи 10. А, хто я? Ну, я звичайна людина.
Якби світ був заповнений твоїми чоловічими і жіночими копіями, яким би він був?
Не знаю, я би жив би на Марсі. Я манав такий світ бачити.
Ти б не хотів в цьому приймати участь, я зрозуміла.
Ні. Звичайно.
У пінгвінів є коліна?
Мені здається, що ні.
Мені теж здається, що ні, але Валя сказала, що вони є. Вони сховаються під животиком.
А так я ж не бачив живу пінгвіну, я не знаю.
Я теж не бачу.
Вони смішно ходять.
Яку пораду ти б дав собі 15-річному?
Не пий, не кури, не зв'язуйся з певними людьми. Ні, ну все добре насправді.
Яке найбільше твоє досягнення у житті?
Найбільше досягнення. У мене гарні друзі. Ось.
Прикольно. Що краще? Мати кота в тілі собаки чи собаку в тілі кота?
Краще разом, кіт-пес.
В тебе є слабкість, яку ти намагаєшся подолати?
Звичайно, їх багато.
Можеш розкрити секрет, одну назвати?
Я люблю солодке їсти. Я люблю курити, я люблю пити. Та багато чого. Це основне.
Ти мисливець чи збирач?
Мисливець.
Що б ти вибрав? Читати думки чи бачити крізь стіни?
Блін, я не хочу читати думки людей. Нащо мені це? <laughs> Здуріти можна.
А бачити крізь стіни?
Нафіга?
Що б ти зробив, якби міг змінити стать на один день?
Нічого.
Нічого?
Бути жінкою не особливо цікаво. Цікавіше бути чоловіком.
Ну, можливо, я не знаю, як це бути чоловіком. Які сайти ти постійно відвідуєш?
Deep State Map.
LANET.pro відвідуєш?
Що це?
Є такий сайт, можеш подивитись.
<laughs> Добре.
Ну, розкажи ще щось про свої захоплення.
Мене цікавить кіно.
Кінематограф.
Так. Кінематограф, кіно.
Як давно це почалось?
Це почалося з дитинства. Бо я уявляв, що це все насправді. Я хотів так, як у кіно, що було дуже цікаво. Але я виріс і зрозумів, що ми живемо в нудному світі, а кіно – це те, що може зробити цей світ яскравішим. От.